Друзі, вітаю вас на каналі! Сьогодні ми розглянемо астро-таро-прогноз на 2026 рік для знаку зодіаку Лев за системою 12 будинків гороскопу. Тобто це такий глибокий дійсно формат наших розкладів, тому що він буде розглядати абсолютно всі сфери вашого життя і ймовірність подій на весь рік. Спочатку я буду розглядати карту ключ року за моєю особистою колодою SestraAstrology, методична астрологічна колода, яка буде показувати весь архетип 26-го року і взагалі фон цього року і внутрішній якби сценарій. А далі ми з вами будемо послідовно розглядати всі 12 будинків гороскопу для того, щоб ми могли зрозуміти, як саме проживатиметься цей рік для вас, леви. Прогноз буде актуальний для левів за сонцем і за асцендентом. Тому сідаємо зручніше і починаємо ми з вами із карти «Ключ року». Дивимося, що у нас тут. О, як гаряче. Венера в Скорпіоні. А це, знаєте, про глибину, про пристрасть, трансформацію цінностей і про стосунки. Тому для вас, леви, 26 рік буде про, знаєте, не про якісь легкі симпатії, а не про поверхневі радощі, а про справжні почуття, гроші і прив'язаності. Це рік, де любов буде ставати випробуванням на чесність, фінанси будуть приходити через перерозподіл, і старі цінності будуть, знаєте, відживати своє, аби народилися зовсім інші нові. А можливо, ви зустрінете фатальні стосунки, тому що по Венері в Скорпіоні вони не завжди є, скажімо, такі цілісні. Та, тут велика пристрасть може бути, але ця пристрасть може швидко завершитися. А також можливі нові фінансові моменти або розриви. Десь старі фінанси відійдуть і прийде зовсім інший новий вид заробітку. Також це про сильні пристрасті. Тут <laughs> пристрасть буде вирувати у вас весь рік. І це, знаєте, про такі ситуації або все, або нічого. І рік буде вимагати від вас глибини замість гри. Тобто ми не граємо, а дійсно думаємо про всі свої дії і наслідки. Цікавий початок. Ідемо з вами розбирати тепер кожен дім. Перший будинок. Ваша особистість, ви самі.
Ух ти, маг і сьомий будинок. Прекрасне поєднання. Тобто ви будете ініціатором змін, але, знаєте, не на самоті ви будете ці зміни проживати, а з кимось в парі. А маг нам дає усвідомлену силу, тобто ви будете розуміти, хто ви, що ви, чого ви вартуєте, все залежатиме відповідно тільки від вас. А тут ви будете здатні навіть впливати на інших. Безпосередньо це також і про початок нового циклу, тому що маг – це у нас одиниця, початок, одиниця завжди починає щось нове. Сьомий будинок, ми сюди підтягуємо інших людей, партнерство, і ці партнери вас будуть віддзеркалювати. Тому новий імідж також не є виключенням. А запуск особистого бренду було б дуже класно. Запустити свій бренд у 26-му році. Знайомство, яке змінить все самосприйняття ваше. Ви будете проявляти себе через взаємодію, а не через ізоляцію. Тому ви будете на виду і будете дійсно діяти. І, до речі, знаєте, до вас в перший будинок, якщо ми астрологічно розглянемо, в цьому році зайде планета Юпітер. <laughs> Планета розширення, і коли ви будете світити, вас буде видно, мабуть, аж за полярність. Досить далеко і досить якісно. Тому заховатися не вийде. Плюс затемнення, які почнуться на вашій вісі. Рік доволі цікавий, але про астрологічні події я розповім уже безпосередньо з астрологічного прогнозу, чітко, конкретно, що ми можемо очікувати. Ідемо до другого будинку, фінанси і ресурси, що у вас тут? Двійка жезлів та терези. Як синхронно. Тут двійка і тут двійка чаш на наших вагах. Тому фінансовий вибір однозначно буде. Баланс між цим вибором. І, знаєте, навіть по два. Тобто тут, можливо, не один навіть вид діяльності, не одне джерело доходу буде у 26-му році. А двійка жезлів нам говорить, знову ж таки, про стратегічність, про вибір напрямку і про планування. Терези нам підключать договори, якісь партнерські гроші і баланс доходів і витрат. Тобто тут ви маєте балансувати.
Щоб ви не сильно економили на собі, і щоб не було таких надмірних трат, які, здавалося, що на що я туди гроші витратив, так? Буває такий момент, і ми задумуємось. Тому тут все в балансі має бути. Тому навіть, знаєте, однозначно вибір між двома фінансовими шляхами буде, або навіть ви їх будете два такі вести, якісь нові партнерські угоди і навіть інвестиції. І гроші будуть рости через правильний вибір і через союз. Тобто, якщо якісь колаборації і взагалі свої, якщо ви підприємець, не знаю, інфлюенсер, і свою діяльність ведете самостійно як ФОП, та ви не прив'язані до якоїсь державної структури, то вам варто робити це в парі, аби вам був прибуточок. Ідемо в третій будинок. Оточення, документи і такі маленькі подорожі. А тут у нас королева кубків і фіксований хрест, фіксація. А слова у вас будуть іти з емоційною вагою, тобто спілкування саме по собі може бути емоційним. Королева кубків нам дає глибину, емпатію, знаєте, навіть такий емоційний інтелект. До речі, немало важливим моментом є, що ви можете зустріти собі нову людину. Це може бути дівчина, якщо ви хлопець і дивитесь цей розклад, або це може бути чоловік із цими притаманними всіма елементами, які притаманні нашій королеві кубків. Це у нас по знаку зодіаку може бути водна стихія, і це у нас іде, це у нас рак, це у нас скорпіон і це у нас риби. Тому дивіться, можливо, у вас дійсно буде хтось із цих дівчат або хлопців. Але я чомусь підозрюю, що це може бути більше скорпіон, тому що скорпіон у нас фіксована вода, а тут у нас є фіксований хрест. А фіксований хрест нам дає ще переломні якісь рішення, напругу і фіксацію. Тобто ми можемо зафіксуватися на цих всіх моментах і досить довго сидіти і думку гадати. А якісь складні, але необхідні діалоги будуть у вас протягом року, вирішення конфліктів, якісь терапевтичні розмови, можливо, ви підете до психолога, до терапевта, не знаю, до мене як до астролога можете завітати, <laughs> я буду рада.
<laughs> для вирішення якихось проблем, які у вас накопилися, ви їх зафіксували і не знаєте, як вирішити ці всі моменти. От тому, я думаю, можливо, буде такий етап. І, до речі, слова вони будуть вас або лікувати, або ранити в цьому році. І ви це будете відчувати. Їдемо далі до четвертого дому. Що у нас тут є? Хірон і сила. Четвертий будиночок, нагадую, це у нас дім і сім'я. Знаєте, зцілення через прийняття може бути. Хірон, він у нас як лікар. Та, в астрології ми знаємо, що ця фіктивна точечка, вона в нас може лікувати. Ось, а сила нам буде давати внутрішню силу, міць, знаєте, такий як кремень. Любов, але любов така без тиску буде. Це про повагу також. Хірон може нам показувати або стару рану, да, по тематиці дому, якісь, можливо, були ситуації неприємні, але вони будуть вирішуватися. Якісь конфлікти були в родині, вони будуть вирішуватися і зцілюватися в цьому році. А також це про турботу про старших людей. Здається, у раків також була тематика старших людей на 26 рік. Тому якщо у вас такі є батьки, якщо ви молодші за віком, або це ваші, не знаю, дідусі, бабусі, тому на них звертайте увагу в цьому році. І знаєте, це таке опора, про опору, коли ви будете опорою і дійсно діяти будете від серця. Знаєте, не тому, що треба, а тому, що серце так говорить, наші відчуття і почуття. Отут якби про це. Тут такий м'який момент іде, без напруги. Йдемо в п'ятий будиночок. Діти, задоволення, подорожі, подорожі як відпочинок, наші таланти, творчість. Тут у нас є паж кубків і козиріг. Почуття у вас будуть потребувати зрілості в цьому році, однозначно, тому що паж – це про почуття кубків, а козиріг він завжди такий зрілий друг. А паж кубків даруватиме нові емоції, закоханість, імпульсивність творчу, любовну. До речі, це також відповідальність може бути за дітей, пажі – це діти, а козиріг хоче відповідальності.
Тим самим серйозність у вас має бути в цих всіх моментах. Можливо, якщо це любовна сторона, то це може бути роман із перспективою. Ну, типу, перспективний роман з якоюсь людиною. Да? А творчий проєкт, який треба виростити, виносити. Знаєте, на ці всі моменти, коли ми щось своє хочемо зробити, це як наше дітище. Ми його виношуємо, ми його вирощуємо, і потім воно дає нам свої плоди. І знову ж таки, тематика дітей буде досить актуальна у 26-му році, пардон, чомусь 25-й мене повертає. Тому радість буде приходити, коли ви будете готові за неї відповідати. Все ж таки, це про відповідальні моменти. Не дивлячись на те, що тут є паж кубків. Зараз я отак хочу трошечки його гарненько покласти. Добре, йдемо в шостий будинок. Здоров'я, робота і наші ритми. Так, добренько, у нас тут є, це у нас туз жезлів і знак зодіаку Рак. Нові якісь імпульси в повсякденному житті. Туз жезлів нам буде давати старт, енергію, натхнення, щось нове. По тузам щось зароджується зовсім нове і тим самим перспективне. Рак – це про турботу, це про режим, це про емоційні стани. Тому, можливо, у вас буде якийсь новий проєкт, нова робота, яка буде приносити вам задоволення, і вона, знаєте, не буде вас напрягати. <laughs> Ну, типу, вона вам буде йти легко, без зайвих там напружень. Також це про відновлення енергії. Якщо ви були фізично, емоційно виснажені в 25-му, то в 26-му у вас буде вистачати оцих всіх сил і енергії. І також це про зміну ритму життя. Енергія буде взагалі приходити життєво до вас, коли ви будете піклуватися про себе. А тому рак нам тут говорить саме про піклування. Щоб ви не забували, що робота роботою, <laughs> але здоров'я також треба держати в своєму темпі, в своєму ритмі. Ідемо до сьомого будиночку. Партнери. Що тут? Зірка і Марс. Красиво. Мені подобається карта зірки, тому що тут у нас буде надія і буде йти рух уперед. Зірка дає нам оновлення, вона дає нам перспективи. Не знаю, можливо, ви будете десь на публіці виступати. Можливо, ви все ж таки станете зіркою, а чому би ні, леви, ви маєте сяяти. Ось. А тим самим Марс буде давати нам всі ці дієві сторони, ви будете діяти, ви не будете сидіти на місці, а буде давати рішучість до руху в ці всі перспективи. Можливо, ви зустрінете собі половинку, яка буде для вас як зірка, і ви будете думати: Боже, це вона або це він, <laughs> дивлячись, якої ви статі. Можливо, навіть відновлення стосунків, які у вас колись були, і ви до них повертаєтесь, бо все ж таки та людина то є ваша людина. А також якісь активні співпраці, активні клієнти. До речі, клієнти тут можуть бути дійсно зіркові. Тому звертайте увагу на те, кого ви берете собі в роботу. А партнерство буде взагалі давати вам новий сенс і напрямок. Тому дивимося, що у вас буде з партнерством протягом всього року. Так, добре, ідемо у восьмий будинок наші трансформації і кризи. Ох, як тут відповідає все восьмому дому. Карта смерті і перший будинок. Цікаво. Ой-ой-ой, Леве, глибока особиста трансформація чекає вас в 26-му році. Смерть нам говорить про те, що настане кінець всьому старому, це переродження. Скоріш за все, ваше особисте, тому що перший будинок – це ми самі. І це незворотний такий момент події йде. Перший дім, знову ж таки, говорить, що це ідентичність, це особистість, тобто це ви самі. Можливо, прийде різка зміна себе. Із токсичних зв'язків ви можете вийти. Співзалежність фінансова, можете з нею вийти, тому що восьмий будинок – це ресурси інших людей і, відповідно, вашого партнера. І все-таки вектор на новий життєвий етап ви будете собі брати. І усвідомите ви, що ви більше не та людина, яка була раніше. Раніше. Не дивно, бо по вам буде йти затемнення. Клас.
А мені, знаєте, подобається цей момент, тому що якщо ми сидимо на одному місці, ми не змінюємо ні себе, ні свій світоогляд, ні своє оточення, то воно ні до чого гарного не приводить. Ідемо в дев'ятий будиночок. Подорожі, вищі знання, сенс і взагалі ваш розвиток. Колісниця і 11-й дім. Супер! Це рух до мрії буде. Колісниця вас буде рухати до цілі, до перемоги. А також ви будете сконцентровані на цьому всьому, тому що ви є цим рухом, ви контролюєте цей рух. І ви сильні при тому всьому. Леви, дивіться, тут навіть леви вас ведуть на цій карті. 11-й будинок говорить про плани, про мрії, про спільноти. А також це тематика за кордону. Я думаю, що ви обов'язково, якщо плануєте десь їхати, то ви будете їхати, у вас буде цей рух. Тому подорожі не є виключенням. Навчання нове, яке буде приносити вам нове коло однодумців. А також це реалізація довгострокових цілей. І ви будете рухатися до своїх мрій, не озираючись. Леви, діліться, що там у вас є за мрія. Мені аж цікаво. <laughs> І йдемо в 10-й будиночок. Ваша профреалізація і статус вау. Тут у нас король пентаклів і п'ятий будиночок. Слухайте, круто. Успіх, який буде йти через самореалізацію. Або самореалізація прийде через успіх. Називайте це як хочете, але це досить сильно, це досить класно. Король Пентаклів нам говорить про стабільність, про статус, про фінансову силу. Також це може бути або керівник такої сили. Знак зодіаку у нас по земній стихії – це тілець, діва або козиріг. Це ж пентаклі. Пентаклі. А ось, тому, можливо, у вас буде навіть партнер такий. Або ви самі берете верх і стаєте цим королем пентаклів. П'ятий будинок говорить нам, що це все буде приходити через самовираження. Не ховайтеся в тіні, не забуваємо, що ми маги, ми перший номер в цьому році, так?
Через талант, через творчість, можливо, навіть через роботу з дітьми, дивлячись, хто ви. Або, знаєте, п'ятий дім – це символічний, <laughs> знову ж таки, лев, ви самі, і це вогонь. Не знаю, можливо, ви досить такі імпульсивні, енергійні, можливо, ви спортсмени, можливо, ви підприємці, то чому би ні? Тому підвищення можемо очікувати, можемо на це розраховувати, на власну справу, на відкриття також можемо на це розраховувати. І монетизація всіх ваших талантів, всіх ваших дій також можлива в цьому році. І ви будете хазяїном свого успіху. Тому я вам цього бажаю. Боже, як прекрасно. І йдемо в 11-й дім. Інтереси наші, та ресурси, спільноти, однодумці. Тут у нас дев'ятка кубків і скорпіон. Тематика скорпіону знову у нас переплітається. Бажання будуть у вас збуватися, але, знаєте, без глибини. Лева. Я не зрозуміла, де ваша глибина? Вас прокачає восьмий будиночок так непогано. Тому давайте, впечатлітесь, будь ласка, тим, що ви нарешті досягли своєї мрії. Тому реалізація мрій буде, задоволення також хотілося би, щоб було, але тут досить фігура така серйозна. В неї начебто є все, але щось їй не вистачає. І знаєте, мрії будуть здійснюватись, коли ви все-таки будете чесні самі з собою. Візьміть це собі на олівчик. І переходимо до 12-го останнього будинку, будинку завершення. Тут у нас парам-пам-пам, повішений і Нептун. Досить цікава ситуація, я дивлюсь, <laughs> леви, що ви там собі напридумали? Таке пауза і прийняття. Повішений нам говорить про зупинку процесів якихось. Можете, до речі, жертвувати заради росту. От заради того, щоб стати королем Пентаклів, ви можете бути жертвою. Ну, самопожертвування, значить, сильно працювати. Сідайте всі на мене, да, бо я кінь без тормозу. Тому може бути цей момент. Пардон, ніяк не хочу образити, трошечки розбавляю обстановочку.
Бо мій язик як помело, <laughs> якщо ми познайомимось поближче. Але ця ситуація повішений нам говорить про те, що подивися на це все з іншого боку. Хочеш так, хочеш так, хочеш так, але подивися з усіх сторін, щоб ти обрав ту сторону, яка тобі дійсно буде потрібна. Нептун нам говорить про інтуїцію, про сильну і підвищену. Тому період усамітнення можливий, завершення якихось сценаріїв і духовні практики, робота з психологом має у вас бути присутня, щоб ви держали себе в тонусі. Тому 26-й рік для вас, леви, рік глибокої трансформації цілей, любові і особистої цілі. Чим чесніше ви будете з собою, чим сильніший буде результат. Тому я вас обіймаю, класного, насиченого 26-го року, і я дуже рада, що ви зі мною. Обіймаю і до зустрічі в 26-му.